Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі! Сьогодні на кухні в нас дуже прості інгредієнти. Я так давно чекала такого рецепту, що була просто рибка, картопля.
Якого?
До речі, рибка хек, яку, в принципі, зазвичай купують всі, і дітки їдять, і дорослі.
До речі, це продовження рубрики про пісні страви.
Мінімум інгредієнтів, дуже проста страва, причому запечена. Отже, друзі, рибка пів кілограма вже має бути без кісточки. В нас тут сімсот грам, картоплинок в нас вісім, паприка солодка, треба одна чайна ложка, оливкова олія, одненький лавровий листочок, одна цибулинка і два-три зубчика часничку.
Аня забула сказати про лимон, він нам також знадобиться. І ним потрібно буде потім побризгати. Так, далі нам потрібно в першу чергу зараз оцей хек відділити хребет від філе. У нас будуть такі повздовжні філейки. Можна поперечні робити, на скільки частин, скільки захочете, скільки буде порцій. Ми будемо це все робити повздовж, щоб були гарненькі стейки. Шість стейків у нас таких вийде. Рибку ми відділили, такими взяли стейками. Тепер нам потрібно її посолити. Я не знаю, скільки там, я думаю, багато не треба, да? Ну так, щоб вона була.
З одної і з другої сторони
А з другої шкірка, нашу її з другої сторони солити. І лимоном треба буде її так само побризкати.
лимонним соком.
Так. Багато чи ні робити буде?
Та вистачить, ну чуть-чуть, що ти вже так налив. Хватить, Толік.
Ти думаєш, кисле буде?
Ну, думаю, да.
У нас шість стейків, тому зараз один на один тако поскладаємо. Так.
Ти забагато лєш.
Да?
Угу.
Думаєш, кисле буде? Рибку цю ми відставляємо в сторону, хай собі там стоїть, маринується, просолюється. Далі нам потрібно нарізати картоплю. Такими кружальцями товщиною в два сантиметри.
А ні-ні-ні, Толік, ні, товстішими. Толік, товстішими.
Такими.
Толік забув сказати, що перед картоплею треба ж цибуля і чесник перше прожарити на олії, а вже потім додавати картоплю. Так що я займуся.
Ото ти займайся цим, а я доріжу картоплю.
Да, да. Я займуся цибулькою, її треба порізати дрібненькими кубічками і чесничок так само. Ти, Толік, напевно, що грій сковорідку і будемо кидати цибульку з нашим часничком, гарненько підсмажувати в оливковій олії. Толік поставив сковорідку, наливаємо олії, десь приблизно три-чотири столові ложки, я так буду на око. Далі чесничок.
Обсмажуємо це все. До речі, на рахунок солі і перчику, давай нам додамо солі і перчику. Чи треба вже картоплю безпосередньо солити перчик? Я думаю, посолимо цибульку з... і заодно поперчимо. Мені, знаєте, така думка, до речі, пригадала своє дитинство. У нас завжди бабуся готувала на кухні, мама стояла так само сніданки, нам перше, друге, третє виготовлювала. А я, знаєте, за все життя ні разу не могла собі подумати, що я хочу бути поваром. Хоча завжди на кухні допомагала їм з такого раннього, як раннього віку. З років з десяти до одинадцяти я вже на кухні сама готую. Це, напевно, має бути якесь покликання чи що. Тобто, ну, це не, не важливо, готуєш ти чи не готуєш. А можливо, просто я на кухні забагато простояла, що в мене думок про кулінарію не виникало.
Як то кажуть, прикмета: не згрібай зі столу, бо будеш бідним, чи як воно?
<laughs> Ти таку прикмету знаєш?
А, руками не згрібай зі столу.
Блін, я перший раз таку прикмету чую вже й від тебе. Я все життя згрібаю зі столу руками.
Не можна. Ти що?
Не бачите мені грошей?
Це прикмета. Цю нашу нарізану картоплю ми зараз додаємо на сковорідку. Нам потрібно обжарити її так само з цибулею та чесником. Тільки питання в тому, чи воно влізе нам все на сковорідку.
Я думаю, влізе.
Ми її обсмажуємо до золотистої скоринки, а потім заливаємо водою.
То треба її більше вогонь зробити. Роби більше вогонь. Ну, бачите, буде важко обсмажити, того що картоплі багато, сковорідка невелика, але вже як вийде.
Щось таке да обсмажиться. Ми вже трішки підсмажили її. Її краще з двох сторін підсмажувати, але ми просто перевертали, як підсмажиться, так і буде. А зараз це все діло заливаємо водою та додаємо лавровий листочок.
Наша картопля має бути повністю покрита водичкою. Ось так, я думаю, вистачить. Додаємо ще сюди один лавровий листочок. І ось так варимо в сковорідці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вже потім будемо запікати разом з рибкою. Накрила кришечкою, і нехай так ще воно пропариться.
Все, вимикаємо нашу картоплю. Я думаю, її вже вистачить. двадцять хвилин вона постояла, все, хватить. Якщо у вас є посуда, в якій ви можете і смажити, і пекти, ви можете просто злити воду і засунути в духовку зверху хек покласти. У нас немає такої посудки, тому ми будемо перекладати в іншу форму без води. Нам вода не потрібна, нам потрібні тільки овочі. Ми просто це все діло перекладаємо до іншої форми без води.
Все, картоплю ми переклали. Промаринувався в солі і в лимони сокові. Це, я думаю, буде...
Може, повздовж клади, Толік.
Чому? То він не влізе повздовж. А так поперек, дивись, він якраз все застелить. Чи й поперек може не влізе весь. Я не знаю, чи діти його їсти будуть. Криза трьох років, то то страшне діло. Їсти нічого не хоче. Все, що не приготуй, ні, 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 ні. Що потім вийде з кухні і голодний, їсти хоче, але їсти не буде. О! Закладаємо нашу страву в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Як ми почали тільки знімати відео, Аня включила духовку, так що вона вже у нас розігріта, і ми спокійно зможемо тепер туди все це діло закинути. Ти в нас майстер вмикання, вмикай.
Я ставлю ще на п'ятнадцять хвилин. А тим часом займуся приготуванням нашого соусу, такої поливки.
Знаєш, таке враження складується, що нас в рецепті десь обманули, <laughs> м'яко кажучи.
Нічого.
Тому що вона вже спектись мала за цих п'ятнадцять хвилин в цьому, в духовці, а вона ще біла.
Ну да, вона взагалі біленька-біленька.
Щось тут не так. Так що, як читаєте рецепти, завжди перевіряйте. Ми, до речі, тільки готуємо, вже не раз спостерігали, що те, що пишуть в рецепті, те, що ми готуємо, воно не збігається просто. <laughs> Просто не сходиться і все.
Так, ріжу чесник тоненькими, напевно, що не знаю чим, смужечками, напевно. В мене нема такого сутейника, як вони кажуть. Викладаємо чесничок сюди, ллємо оливкову олію. І так, знаєте, на маленькому такому вогні смажимо нашу олійку з чесничком, щоб от олійка набралася цього чесникового запаху, смаку. Він такий, напевно, якийсь сік виділяє, слухай, не знаю. Чесничок почав піджарюватися і дуже почала пахнути олійка. Ну дуже. Дуже обережно я виймаю чесник.
А де силіконова лопатка, Аня?
Просто силіконової лопатки зараз буде все знов з'їжджати і дуже багато олії набереться, а так? І тепер я беру чайну ложечку, паприку солодку, вкидаю цю чайну ложечку паприки до нашої олійки, яка в нас була з чесничком. Ось так. Ви таке бачили? Хм. Бо я теж такого не бачила. І не знала, що так можна робити. До речі, дуже ароматно виходить насправді. Плитку я, до речі, вже вимкнула і просто паприку всипала вже в таку гарячу олійку, добре перемішала. Зараз буду виймати рибку і поливати її цією олійкою. Не будемо довго чекати, тому що хочемо їсти. Ми хочемо їсти. Ой. Ми пробували картопельку, рибку, все готове. Можна поливати тепер нашою олійкою.
М-м-м.
Вона така, бачиш, їх шкуринка в неї така вийшла в риби. Тобто вона, не думаю, що вона така м'ягенька, вона суха все тут.
Да.
Оскільки Аня дозволила мені першому, вона хоч голодна, а коли Аня голодна, з неї краще діла не мати.
Аня дозволила прям.
Тому, ой, порося є порося. Тому я зараз попробую перший. Багато не хочу, візьму пів рибки. Так. Ну, пахне рибою.
Давай вже пробуй.
Якоїсь там паприки чи ще чогось, я не знаю. Попробуємо з картоплі, так?
Там нічого не чути.
Да?
Якоїсь паприки.
Картопля як картопля.
<laughs>
Я там трошки риби набрався, смак.
Да?
Якийсь, ну, прикольно. Тепер саме головне хек. Mm. Але як на мене, да, то паприка там особо ніякого смаку не дала.
Ти просто взяв шмат без паприки политої.
Там була паприка.
Ну там було чуть-чуть.
Просто на, на смак як смажений хек з якимось присмаком.
Угу.
Оце як мені так здається.
Слухай, дай я попробую.
Хоча я тобі скажу смачно, да?
Да?
Смачно. І картопля прикольна, хек прикольний.
Хватить їсти. Я хочу їсти.
Mm.
Хватить.
Мені саме більше сподобалося, що він тверденький. Бачиш, навіть тверденький.
Ну, друзі, я собі ще хеку візьму. Давайте я спробую. Знаєш, ну паприка невідчутна. Ну, нагадує щось типу паприку. Чуть-чуть мало солі, але дуже смачно. І мені, скажу чесно, набагато смачніше, ніж по окремо картопля з хеком. От коли ти нюхаєш на, на, на запах, воно таке, як, знаєте, нібито в томаті, але це зовсім не, не в томаті. То як дав багато лимонного соку, він, його не відчутно так, типу, що він кисловатенька вона. Але, можливо, він забрав цей лимонний сік, якийсь, знаєте, такий яскравий запах риби.
Ну, чесно кажучи, їсти можна. Смачно, але от щоб тако морочитися, це все готовити, я тобі скажу, простіше звари картоплю, насмаж того хеку собі <laughs> з майонезом, і буде тобі щастя. Це порахуй, скільки ти, скільки ти робиш роботи, да? Щоб,
Ну, ми багато сьогодні, як багато, ну, трошки.
ну, чесно кажучи, я б його ще готував, напевно, що ні.
Якби хтось зготував, то, звісно, ти б з'їв. Але, знаєш, ти правильно, да, ти правильно підмітив, що займається набагато, як набагато, більше часу, тому що сковорідку, потім в духовку.
Я кажу про себе, що я б його не готував би ще раз. Набагато.
Якщо ви любите хек або любите взагалі картопельку, рибку, то можете сміло цей рецепт готувати, тому що вийшло справді смачно.
Як навіть для, навіть для себе. Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку.
То наші друзі не підписані, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Хто приготує цю страву, пишіть нам в коментарях, чи сподобалася вам вона, або як готуєте ви хек. Не забувайте підписуватися на мій Instagram, там, до речі, теж є якісь такі невеличкі маленькі рецептики і більше нашого буденного сімейного життя.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!